Добрий день, мене звати Юрій Ковальчук, я архітектор з Івано-Франківська, так я найчастіше представляюся. Ну і сьогодні, мабуть, вартувало би поговорити про галузь архітектуру як таку в ракурсі і реалізації самої галузі, і архітектурної освіти. В чому полягає суть реалізації взагалі архітектури як галузі? Чомусь так ми звикли до того, що архітектура як галузь – це про проектування, про мистецтво, про якусь реалізацію чиїхось там ідей, ну і потім хтось там десь буде ті ідеї реалізовувати. Тобто будівництво – це вже окрема історія, і архітектор, зробивши свою роботу у вигляді проекту, завершив, ну і потім десь вже тільки споглядає. Насправді то не так. Насправді архітектура – це, власне, і є і про проектування, і про будівництво, і більше того, що чомусь дуже часто, на жаль, зараз не сприймається об'єктивно сама функція експлуатації об'єкта. Адже архітектура, якісна архітектура – це про проектування, про реалізацію та про функціонування або про експлуатацію. І тільки тоді об'єкт архітектури чи середовище архітектури є зреалізованим, коли воно функціонує за тим закладеним в нього функціональним призначенням. І звідси випливає десь така, можливо, теоретична думка, що архітектура – це не виключно мистецтво, там, прикладна галузь, а й певного роду філософія. І вона була цією філософією завжди. Завжди була філософією у плані того, що архітектурне середовище було місцем, де реалізувались всі процеси життєдіяльності людей. Починаючи від найменшого середовища, це там індивідуальне житло, і закінчуючи якимись великими громадськими просторами. Як я люблю казати студентам, що що таке архітектурне середовище? Це місце, де люди взаємодіють, де вони виконують всі свої життєві потреби, а також середовище, де можуть зустрічатися, перетинатися, спілкуватися, а також вдавати, що один одного не знають. І оця остання фраза про вдавати, що один одного не знають, це, власне, вона десь має теж такий філософський зміст, не про відчуженість, не про якийсь такий брак спілкування чи, можливо, відсутність комунікації, а навпаки, про різноманітність функцій. І коли ми говоримо про різноманітність функцій, то ті, які реалізовуються в архітектурному середовищі, в архітектурному об'єкті, зокрема, мають чітко розмежовуватися. І оце розмежування функцій взаємодоповнюючих одна одну і не перешкоджаючи одна одній саме своїй реалізації, і є головним, напевно, критерієм майстерності створення архітектурного об'єкту. Адже ми живемо в складний час. І це час високих технологій, всі там десь бояться штучного інтелекту, або навпаки, ну, хтось від нього в ейфорії, дуже багато хто з такої, ну, можливо, нашої чи старішої школи десь трошки з пересторогою ставляться. Ми, насправді, те покоління, ну, маю на увазі архітекторів, проєктувальників, хто вже там п'ятнадцять-двадцять років в галузі, можливо, двадцять і більше, тому що п'ятнадцять це, це вже був виключно цифровий процес. Я застав ще в своїй роботі креслення на кульмані, тобто це перехід десь від ручної графіки, від взагалі від проєктування більш такого віртуального, де об'єкт був виключно в голові архітектора, і в тому і полягала складність десь передачі інформації. Пізніше, коли появилось комп'ютерне проєктування, хтось до того теж ставився так з пересторогою, що це вже щось таке дуже віртуальне, дуже складне, дуже щось неприроднє, напевно. Хоча через декілька років вже не можна було собі уявити жодного проекту архітектурного об'єкту без візуалізації. І, власне, та візуалізація, та якась така реалістична, реалістичне включення, реалістична презентація ще на початковій стадії, вона е, все ж таки вивела на якісно новий рівень саму архітектуру. Стосовно штучного інтелекту, ну, є така думка, десь вона побутує, я її не підтримую, що треба його боятися, я навпаки закликаю грамотно користуватися. І вважаю, що архітектора не замінить штучний інтелект, а замінить інший архітектор, який буде класно користуватися штучним інтелектом. До чого я це веду? Веду до того, що ми не можемо спрогнозувати взагалі розвиток нашої галузі. Але ми повинні діяти так, як вимагає від нас того час. Так, як ми сьогодні відчуваємо це середовище, так, як ми сьогодні здатні переосмислювати наші потреби, адже створення архітектурних об'єктів – це, власне, створення середовища для реалізації потреб життєдіяльності людини. І, власне, напрямок архітектурної освіти сьогодні – це вміння аналізувати оточення, вміння аналізувати потреби та реагувати на той запит.